Урок почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам розпочати, кличе в подорож дзвінок. До якого року приготувалися?
Читання, читання.
Читання.
Уроку читання. Аліна, в тебе дуже веселі сьогодні пташки. Ти до них звикла, а нам вони трішечки заважають. Вони радіють, звичайно, тому що яка пора року скоро настане?
Весна.
А, молодці. Залишилося 2 дні зими і прийде довгоочікувана весна. Дітки, ми зараз готуємо ваші язички до читання, і Вероніка Тімакіна починає читати верхній рядочок складів. Ква. Зліва направо.
Ква, кво, кву, кве, кви, кві, кве.
Вероніка, будь уважнішою. Да, продовжуй.
Ква, кво, кву, кви, кли, клі, кле, кля, клю.
Так, і ще раз. Вероніка, кви, кві, кве.
Кві, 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 кви, кві, кве.
Далі.
Квя, квю, кве.
Квя. Квє.
Да.
І так, у мене таке враження, що забули букви. Давайте пригадаємо букви, які ми бачимо вгорі.
Я хочу, я хочу. Я хочу. А, О, У, И, И, Е, Я, Ю, Е.
Називаємо. Молодець, Сергійко. Сергійко, читаєш другий рядочок.
Ква, кво, ку, кли, клі, кле, кля, клю, кле.
Молодець, жодної помилки.
Можна?
Продовжує Аліна. Третій рядок.
Мак, мок, кму, кми, кмі, кме, кмя, кмю, кме.
Дякую. Далі Варя дуже хоче.
Кна, кно, кну, кни, кні, кне, кня, кню, кне.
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 Так. Далі Саша Давидович.
Кра, кро, кру, кри, крі, кре, кра, кру, кре.
Молодець, дуже старався. Наступний рядочок, Ірочка. Рва.
Ва, рво, рву, рви,
Рві.
рві, рве, рвя, рв'ю, рє.
Рві. І давайте останній рядок разом. Разом.
Два,
Два, тво, тво, тви, тві, тве,
Твю, тві, твє.
І Ярослав прочитає самостійно.
Тва, тво, тву, тви, тві, тве, твя, твю, твє.
Дякую, дітки. І так, розчиталися. Скажіть, будь ласка, а які звуки позначають ці 10 букв, які є вгорі? А, їх 9 тут. І ще 10-та буква «Ї» немає. Так, які звуки вони позначають? Голосні чи приголосні?
Голосні.
Голосні. Ці букви позначають голосні звуки. Тут іще не вистачає букви «Ї». Ми продовжуємо з вами далі, дітки. Наступне завдання – це скоромовка, яку ви повинні були навчитися швидко.
Я выучила, я выучила, можна я?
Так, дуже багато дітей хоче прочитати, але давайте не будемо кричати. Починаємо. Я дивлюсь на ваші руки. Дениско, слухаємо.
Бере віра в руки рака. Бере рака неборака. Ви погляньте, подивіться, віра рака не боїться.
Дякую. Далі, Андрійко.
Бере віра в руки рака, бере рака неборака. Ви погляньте, подивіться, віра рака не боїться.
Дякую. І ще швидше, хто прочитає? Вероніка Тимакіна.
Я хочу.
Бере віра в руки рака, бере рака неборака. Ви погляньте, подивіться, віра рака не боїться.
Дякую, Вероніка, дуже швидко. Сергійко, слухаємо.
Бере віра в руки рака, бере рака неборака. Ви погляньте, подивіться, віра рака не боїться.
Молодець, Сергійко, дуже старався. Аліночка, слухаємо.
Бере віра в руки рака, бере рака не боїться. Ви погляньте, подивіться, віра рака не боїться.
Аліночка трішки переплутала місцями. Ілля, слухаємо тебе.
Бере віра в руку рака, бере рака неборака. Ви погляньте, подивіться, віра рака не боїться.
Молодчинка, Ілюша, я тобі дякую. Ярослав, слухаємо.
Бере віра в руки рака, бере рака неборака. Ви погляньте, подивіться, віра рака не боїться.
Так, і Варічка дуже хоче. Давай, Варя.
Бере віра в руки рака, бере рака неборака, ви погляньте, подивіться, віра рака не боїться.
Варя, ну ти сьогодні просто неперевершено розказала, прочитала.
Можна я ще раз попробую?
Найшвидше, найшвидше, а ще жодної помилки не було під час вимовляння.
Можна я ще раз попробую?
Ну, давай, Вероніка, Варя і хто іще хоче спробувати?
Я дуже.
І Сергійко. Давайте усі, хто бажає. Почали.
Бере віра в руки рака,
Віра в руки рака,
Руки рака,
Подивіться, Віра рака не
Рака не боїться.
бере рака не бурака. Ви погляньте, подивіться, віра рака не боїться.
Погляньте, подивіться, Віра рака не боїться.
Молодці, мої любі, дуже швидко розказали. Так чому треба бути обережними з раками?
Тому що вони можуть кусити своїми клешнями за пальчик.
Тільки не вкусити, а що?
не
Схопити, схопити,
Причепити.
Мити.
дітки.
Схопити клешнями своїми.
Так, схопити. І так, пора року, яку зображено на малюнку?
Осінь.
Осінь.
Осінь. О.
Все, ви мене вбили.
Весна.
Весна! Ну яка ж осінь?
Весна.
Якби це була осінь, який би колір був на деревах?
Оранжевий, оранжевий, оранжевий.
Оранжевий, жовтий, червоний.
Красний там.
Правильно, це весна. Тема нашого уроку – образ весни в поезії. Сьогодні ми познайомимося із чудовим віршем Івана Франка «Надійшла весна прекрасна». Цей вірш дуже маленький, і ви його вивчите на понеділок на пам'ять. На вихідних я буду чекати ваше відео. А зараз давайте пригадаємо назви весняних місяців. Перший місяць – березень,
Березень, квітень,
квітень і третій місяць.
травень, травень.
Так, хто може назвати 3 місяці весни? Веронічка, слухаємо тебе.
Березень, квітень, травень.
Ярослав,
Я хочу, я хочу.
Березень, квітень, травень.
Я хочу.
Сергійко.
Березень, квітень, травень.
Олена Миколаївна.
Сергій, який перший місяць весни?
Березень, березень, березень.
Березень. Аліна, який найтепліший місяць весни?
Олена Миколаївна.
Квітень.
Травень.
Травень, травень.
Травень найтепліший, бо він найближчий до літа.
Олена Миколаївна.
Так, а ми з вами продовжуємо і зараз пригадаємо твір Олександра Копиленка «Весна іде». Вероніка, що ти хочеш сказати?
А 3 березня к мені мій татусь приїжджає.
Чудово, дуже добре, що ви зустрінеться вся родина. А зараз ми пригадуємо те, що ви читали вдома самостійно. І так, увага на екран. Зараз будуть з'являтися слайди із тексту «Весна іде». Будьте уважні, тому що на кожному слайді можна знайти підказку. Як письменник описує хмари у морі?
Можна я? Можна я?
Які хмари були?
Синій.
Волохаті, наче труд.
Так.
Волохаті.
Волохаті, неначе брудні. Правильно, дякую, Андрійко. Прочитайте речення, у якому звертаються до сонечка. Я дивлюсь на ваші руки.
Коли ж ти сон.
Так.
Важко було сонечку.
Вероніка, будь ласка, Тімакіна.
Коли ж ти, сонечко любе, розтопиш весь сніг, і сріблясті ручаї полинуть у річки в яри.
Так, дякую. Наступне питання. Дітки, піднімаємо руки, щоб я могла запитати дитину, яка хоче відповісти. Не кричимо. Що означає «сонечко лагідно торкається обличчя»? Що це означає, Дениско?
Воно гріє.
Воно гріє обличчя, так, правильно. Дуже добре, коли ви піднімаєте руки. Як називається перший місяць весни, Сергій?
Перший місяць весни називається березень.
Березень. Дітки, а хто серед птахів є першими вісниками весни? Так, дивлюсь на ваші руки.
Ворон, ворон, ворон.
Та ворон, який же ворон, Аліна? Про ворона навіть і не йшлося у тексті. І учора ми з вами не пригадували.
Шпаки, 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 шпаки.
Шпаки, правильно, шпаки. А ще, Дениско?
Жайворонки.
Жайворонки і
Забліки, зяблики,
і зяблики. Так, дякую, Ярослав. Продовжуємо далі. Де поселяються жайворонки? Знайдіть і зачитайте речення. Ярослав, слухаємо тебе.
Жайворонки поселяються на ланах та лавинах, зяблики в лісах.
На таловинах досить. Зачитайте речення, у якому сказано, де поселяються зяблики. Дениско.
Зяблики у лісах,
В лісах.
в лісах і гайках, палках, садах.
В гайках, парках і садах. Продовжуємо далі. Про які квіти, весняні квіти, йшлася мова у тексті Олександра Копиленка? Я бачу, що Дениско дійсно читав, він постійно руку піднімає. А останні чому дітки сидять і тихенько собі мовчать? Вероніка, про які квіти йшлася мова?
Про мати і мачуха, про сон.
Мати мачуха, який колір квітів має?
Жовтий.
Що?
Жовті.
Жовтий. А ще про сон, правильно, про волохатий сон.
Просто
Так, про яку комаху згадав Олександр Копиленко у творі «Весна іде»?
не
Муха,
Про
проти.
муха,
Про
муху.
муха.
муху, так. Чому муха була ще не поворотка?
Вона була.
Аліна. Чому вона була млява, неповоротка? Як ви думаєте? Тому що комахи тільки-тільки що роблять навесні?
Покинулась.
Прокидаються, так, дійсно. Так, дітки, і скажіть, будь ласка, 21 березня, що це за дата?
А коли день, ну, за ніч, дорівнює нічі.
Дорівнює ночі. Правильно, Веронічка. Запам'ятайте, 21 березня – це коли день дорівнює ночі, рівнодення. А після 21 березня ночі стають з кожним днем якими? Довшими чи коротшими? Коротшими, а дні стають довшими.
Довшими.
Не забувайте про це. Так, добре. Сьогодні ми знайомимося із творчістю Івана Франка, також відомий український поет, письменник, який написав багато чудових віршів, а ще й казок для дітей, з якими ми будемо знайомитися. Вірш, який я обожнюю, він мені дуже подобається, він дуже легко вчиться. І так, зараз сіли зручно і послухайте уважно.
Уважно.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Так про яку пору року йдеться у вірші, Сергійко? Про яку пору року йдеться, діти?
Про весну.
Про весну, звичайно.
А, про весну.
А яку весну? Як автор її називає? Яка весна?
Многоцвітна.
Прекрасно, прекрасно.
Многоцвітна, прекрасна, ще яка вона?
Тепла, ясна.
Тепла.
Тепла, ясна.
Ясно.
Ким Іван Франко порівнює весну?
Дівчина в вінку, наче дівчина.
Ніби дівчина в вінку, він порівнює з дівчиною у вінку. А чому? Тому що дівчатка у вінках дуже красиві. Так, що навколо зацвіло, Ярослав? Ярослав, слухаємо тебе, що навколо зацвіло?
Луги, діброви.
Луги, діброви зацвіли. А як ви думаєте, чому дуже багато пісень в чагарнику? Діти, чагарники – це кущі, зарості. Так, чому дуже багато пісень? Чиїх пісень? Хто там співає в чагарниках? Як ви думаєте?
Весна.
Дівчатка, хлопчики співають, чи, можливо, якісь тваринки?
Весна, весна, це весна співає, весна.
Весна співає, а хто ще як думає?
Комашки, комашки.
Народ, народ, народ.
Пташки співають, діти, пташки співають. Вони повертаються з теплих країв. Вони дуже щасливі, раді. Вони починають будувати собі гнізда, відкладати яйця і висиджувати пташенят. Отже, дуже багато пісень, тому що пташки їх співають. Так, зараз прочитайте вірш. Так, і знайдіть у вірші пари римованих слів. Починаємо читати. Так, дітки, будемо читати так. Я читаю два рядочки, ви читаєте після мене. Домовилися?
Так.
Але ви повинні передати інтонацію. Але я буду не читати, я буду розказувати, бо я знаю на пам'ять, і вам ваше завдання також вивчити цей вірш на пам'ять. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Тепер ви.
Надійшла весна.
Надійшла весна, тепла, многоцвітна, тепла, ясна.
Красна, многоцвітна, тепла, ясна.
Наче дівчинка в вінку.
Наче дівчинка він.
Наче б дівчинка в вікну.
Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику.
Зацвіли луги, доброви, повно гомону, мови і пісень в чагарнику.
Цвіли луги Дніпрове, повно гомону і пісень
Так, а тепер, будь ласка, перечитайте вірш самостійно.
надійшла весна.
Кожен читає вголос. І Андрій, і Єгор.
Прекра.
Можна виключити звук, і всі читають уважно. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику.
Я прочитати хочу.
Я прочитав.
А тепер вмикаємо звук і починає читати вірш Ярослав.
Я хочу. Ну, блін.
Надійшла весна, прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку, зацвіли луги діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику.
Можна я?
Ярослав, ти прочитав, але ти не передав ту інтонацію. Автор, як ви думаєте, він радіє, що весна надійшла?
Можна я?
Так.
Радіє.
Він радіє, душа співає, все навколо оживає, прокидається.
Можна?
Передайте зараз інтонацію. Аліночка, слухаємо тебе.
Зорі весна.
На дворі весна прекрасна.
Надійшла.
Надійшла весна прекрасна. Многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка мені ку. Зацвіла луги дібро,
Зацвіли луги, діброви,
а зацвіли луги повного гомону,
Ну, я.
гомону.
гомону розмови і пісні.
І пісень в чагарнику.
Вивчала.
Так, слідкуємо всі уважно. Вероніка аж дві ручки підняла, читає.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла ясна, наче дівчинка в вінку зацвіли луги діброви, повно гомону розмови і пісень в чорнику.
І пісень в чагарнику. Так, вчимося, дітки. Сергійко читає.
Надійшла весна, прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку зацвіли луги діброви. Повно гомону розмови і пісень в чагарнику.
Так, дітки, чому весна многоцвітна? Хто може сказати?
Тому що на ній цвітуть квіти.
Тому що весною зацвітають різноманітні квіти, з'являється багато зелені. Квіти і фіолетові, і жовті, і червоні. Тобто весна многоцвітна, з'являються після зими, коли земля вся була чорна, сіра, да? З'являється багато кольорів. Тому Іван Франко називає весну многоцвітною. Дениско читає, будь ласка.
Надійшла весна, прекрасна, многоцвітна, тепла, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, дніпрови,
Діброви.
гомони, розмови і пісні.
І пісень чагарнику. Так, Єгор вмикає звук, Ілля готується. Єгор читає вголос, Ілля готується, потім Вероніка Воднєва і Варя ще.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку, зацвіли луги діброви повно Гомону, розмови і пісень в чагарнику.
В вінку луги, діброви. І пісень в чагарнику. Єгор, іще раз почни, будь ласка.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітла, тепла, ясна, не наче дівчинка в вінку зацвіли луги.
Наче Луги.
Луги, діброви повно мого гомону, розмови і песень в чагарнику.
Гомону. Другий раз ти вже читав краще, і це говорить про те, чим більше ми читаємо, тим краще ми читаємо. Слухаємо Ілью.
Надійшла весна,
Ага, <laughs> заховалося все, да? Так, зараз, зараз.
Десь ділось.
Десь ділося, да, зараз з'явиться. Бачите?
Ні, нема.
Немає? А що ж?
О, все.
Є, є, є.
Є, є.
Є. Щось я нажала, так? Буває таке. Давай, слухаємо Ілюша.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчі тепла, ясна, наче дівчинка в вінку.
Тепла. Далі продовжує Вероніка Воднєва.
Зацвіли.
Зацвіли. Вероніка продовжує, дякую.
Луги добро ви повно гомону
Гомону, розмови і пісень.
Пісень чагаючку.
Дітки, так що таке чагарники? Я вам сьогодні говорила на уроці, це зарості, зарості рослин, зарості кущів, чагарники. І чому дуже багато пісень в чагарниках, Ярослав?
Тому що
Діти, чому багато пісень в чагарниках? Хто ж там співає пісні в заростях?
Пташки, пташки.
Пташки співають пісні, правильно. Дітки, ваше завдання – вивчити цей вірш на пам'ять. А хто написав вірш «Надійшла весна прекрасна»?
Іван Франко.
Іван Франко.
Іван Франко.
Іван Франко.
Коли ви починаєте розказувати вірш, бажано називати автора. Наприклад, Іван Франко. «Надійшла весна прекрасна».
Олена Миколаївна.
Перший рядочок – це є назвою.
Тому будьте уважні, виконуйте завдання старанно. Я чекаю ваших відео віршів на пам'ять. І деякі учні ще не всі вірші здали. А зараз давайте ще раз прочитаємо наостанок.
Надійшла весна, прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку, зацвіли луги діброви,
Весна многоцвітна, зацвіли повно гомону й розмови. І пісні
і пісень в чагарнику.
Так, дітки, і наостанок нашого уроку, давайте я раз іще вам розкажу, щоб ви запам'ятали і наголоси, і як правильно читати. Надійшла весна прекрасна. Іван Франко. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Справитеся із завданням? Вивчите на пам'ять?
Я
Потренуєте свій мозок?
Так.
Звичайно. Так, звичайно, виконаєте завдання. І у підручнику на якій сторінці розміщено цей вірш?
13.
113.
13. Дивіться, автор Іван Франко весну порівнює із ким?
Із
Дівчинкою в вінку.
Із дівчинкою у вінку. Так, мої любі, наш урок надійшов до кінця. Ваше завдання – вивчити вірш і розказати на пам'ять. Зараз ви йдете на перерву, о 10:30 ми зустрінемося на уроці української мови. На урок української мови вам потрібен буде зошит друкований. Аліночка, що ти хотіла сказати?
Я хотіла сказати, я хочу цей вірш за день вивчити.
Так ви його сьогодні вже вивчите усі. Так, ідіть на перерву, відпочивайте. Не забудьте попити водички.
Альона Миколаївна,
Да, Вероніка?
а ви видели, я вже здала вірш «Весна»?
Так, я все бачила, не хвилюйтеся, я все відмічаю. Все, дітки, до зустрічі після перерви.